В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову звершуємо велике торжество, велике свято в Великому пості. Чому кажу, що свято? Тому що сьогодні вже є середина Великого посту пройдена. Сьогодні саме та частина людей, які постили, які розпочали цю подорож, то вже повинен кожен з нас зрозуміти, що половина шляху вже є пройдена. І сьогодні саме в цей день, в цю неділю і звершується винесення Хреста Животворчого. Винесення для чого? Для того, щоб кожного з нас укріпити, щоб кожному з нас надати сили, щоб ми розуміли, що ми є не самі. І коли ми розуміємо, що ми є не самі в цьому житті, ми розуміємо те, що хтось нам зможе допомогти. А хто нам може допомогти тоді, коли людина є безсила? Тільки один Творець, тільки один Бог. І сьогодні, коли ти приступаєш до святого Хреста Животворчого, ти розумієш, наскільки Він може подати мені сили, наскільки Він може дати мені кріпості духу, що я вже половину посту цього пройшов. Тільки собі усвідомити зараз, і кожен може пригадати, тільки що ми входили в Великий піст, а сьогодні вже середина посту. І, можливо, ви по собі відчували, такий є пік цього часу, коли вже нібито ми хочемо щось з'їсти вже, організм як виснажений. Але ще Пасха не близько. Ще цей час Пасхи, він ще не відчувається. Але сьогодні ми виносимо саме і для цього хрест животворчий, що ось цей шлях ми вже пройшли і залишилося чуть-чуть. Ви собі тепер можете уявити, як би було добре, якщо би кожен з нас розумів, що ту задачу, яку він собою поставив в житті, він же знав, що сьогодні є ця середина. Середина цього плану пройдена. Чи ми можемо собі це уявити, як би було би добре? А православна церква про це і потурбувалася. Тобто ті святі отці стовби православного світу, вони потурбувалися, щоб людина розуміла, що все, що вона робить, Воно вже пройдений етап до спасіння. І половина ця вже є сьогодні. І Пасха буде, і воскресний Спаситель. І повинен воскреснути я з ним. Бо просто відкидаючи їжу Великий піст, без молитви це буде просто дієта. Так само, як каже, я молюся, але не відкидаючи їжу, це що означає? Це означає те, що я десь буду лукавити. І нам потрібно зрозуміти ось цю істину, що коли я прийшов сьогодні до храму, я повинен ось цю голову свою схилити перед тим, хто дарує мені все. Преклонити коліна перед Христом Животворчим – це не є якесь як рабство, хтось може сказати. Ні. Це є подяка і смиренність перед Богом. Бо Він віддає життя за кожного. Він віддав життя за кожного. І вчора, перебуваючи в храмі, прикрашаючи хрест, дитина моя споглядає на розп'яття і каже, а хто це зробив з ним? А ми собі задаємо питання, хто зробив Спасителем з ним таке? І каже, мамо, це ти зробила? Тату, це ти зробив? Хто це зробив? Може, я, каже, зробила? Каже, але я ні, я чемна. Ми часто проходимо повз Христа. Ну, нібито бачимо, але ніколи не зупиняємося, щоб вглянути в ті рани, вглянути ті страждання, вглянути в те, що ми бачимо перед собою розп'яття. І коли ми грішимо, ми теж забиваємо цей цвях. Коли ми грішимо, ми теж забиваємо тою тростиною той вінець терновий в голову Спасителю. І кожне бичування – це коли ми відходимо від Нього. Ось що ми повинні сьогодні зрозуміти. Що коли я каюся, я, як той Симон, несу і допомагаю Христу. Коли я відходжу від Спасителя, я той, хто б'є Спасителя бичем, той, хто знущається, той, хто плює. Тому кожен з нас це повинен запам'ятати. І не тільки сам запам'ятати, але особливо дбайте про своїх дітей. Дбайте про своїх дітей. Бо ви бачите, що світ І особливо в нас в Україні люди дуже сильно помінялися, коли почалася велика масштабна війна, коли люди почали втрачати близьких, стали більше жорстокими і більше агресивними. І коли ми відпускаємо своїх дітей в світ, коли ми відпускаємо дітей в школи, то ці діти теж мають таких агресивних батьків хтось. І що він буде робити? Буде агресивність проявляти на дітях. І одна дитина буде на іншій, і буде тільки ненависть. Тому дбайте про своїх дітей. Дбайте про те, щоб вони зростали з Богом. Ось що важливо пам'ятати, особливо зараз. Завжди були якісь випробування, але ми попадали, зараз попали в таку турбулентність, що треба дуже і дуже дбати про своїх дітей, щоб вони були з Богом. Тому сьогодні, спостерігаючи і споглядаючи на Спасителя, кожен із нас повинен подумати про своїх дітей. А як вони там? Чи я хоча б раз в тиждень кажу дитині про Бога? Чи настановляю, щоб молилася? Чи настановляю, щоб вона була моральною людиною, та, яка заповідав нам жити Бог тією мораллю? Тому ось це дуже важливо зараз запам'ятати, не пройти повз Христа, того, якого дав Спаситель. А цей хрест – це є наші діти. Це є наші діти теж. Хрест, який дав нам Господь. Тому не викидуйте життя своїх дітей. Коли ви не будете говорити дітям про Бога, то прийде час, що ви будете стояти перед іконою, стояти перед розп'яттям і говорити Богу вже про дітей. Тому постарайтеся говорити дітям про Бога, а не коли вони виростуть, зі сльозами говорити вже Богу про дітей. Пам'ятайте, що вдома є діти, які потребують вашої допомоги в Бозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!